Пора уже тобі розказати про одне левеня із тебе завбільшки. Це що виходить? Про нас там нігугу. Розкажи якусь історію де є про всіх нас. Задовго до того, як увійти в легенду, Муфаса і Королевич, що згодом став відомий як Шрам, назвалися братами. Здоров, тебе як звати? Муфаса я сказала тобі почекати. Але Ми бі... не можемо його тут кинути. Є закон, тако. Король ніколи не прийме знайду. Я не знайда. Я просто загубився. З <пробітник> чужими спілкуватися ми не бажаємо. Така майбутній король. Родовід слід берегти. Тату, але ж я його врятував. <пробітник> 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 Сказати секрет, фасо, я завжди мріяв про брата. Я завжди мріяв про брата. Старіє про брата. Іноді я чую запах, Не наче подих вітру, який пахне домом, а тоді щезаєм. Де ви з такою разом, там і дім. Рушайте. Знайдіть своє місце у колі життя. Зірвалось і буде один король лев. Муфасо, тікай! Треба битися разом. Та це ж вірна смерть! Нагадаю, що я не підписувався на таке. Я тут, щоб тебе захистити, брате. нас... урятувал! Урятувал, кажеш?